Дебют вдався. Винниківський рух влаштував справжнє свято для своїх болівальників у стартовому матчі другої ліги. Підопічні Романа Гданського на рідному стадіоні розгромили другу команду Маріупольського лічівця. На матчі відкритті побувала і наша знімальна група. 55 років у виниках чекали на професійну команду, і їх мрія здійснилася. Адже зараз рух пише нову футбольну історію міста. Тож у радості прихильників гри на мородин не було меж у стартовому матчі у другій лізі. Підтримували підопічних Романа Гданського вболівальники з усієї Львівщини. Ми бачимо відповідь власне вболівальників, які три тисячі людей прийшли на футбол. Це показник того, що ми що зробимо таке правильно в тому житті. І, власне, якщо порівняти з кількістю людей, які приходять на вищу лігу, де максимум на шахтар півтора тисячі, у нас три, значить, робимо щось таке правильно і все в нас, в принципі, рухається правильно. Не втримав можливості привітати своїх земляків і голова Федерації футболу Львівщини. І мені приємно тут бути і тішиться, що. Футболісти-винник приносять нам своєю грою також задоволення. Заряджені шаленою підтримкою господарі розпочали матч активніше і раз у раз шукали шляхи підступів до воріт суперника. І на 17-тій хвилині їм це вдалося. Олексій Мельченко відкриває лік забитих голів команди у професійному футболі. Дуже важливо було, щоб сьогодні хлопці підійшли дуже серйозно до гри, тому що знали, що приїде дуже молода команда. І дуже важливо було, щоб десь не було недооцінки, тому що все-таки це психологія. І коли ти знаєш, проти кого ти граєш, десь воно бувають такі моменти, що десь себе не настроїш в повну силу, і потім дуже важко зібратися. Тому ми довго просили, говорили. Щоб вийшли максимально зібрані, сконцентровані. Вже через дві хвилини маріупольці знову змушені були розпочинати з центра поля. Відзначився капітан Андрій Кікоть. Та на цьому підопічні Романа Гданського не заспокоїлись. І ще до перерви Святослав Козловський збільшує перевагу своєї команди до трьох м'ячів. На мене відскочив м'яч в штрафній, Я прийняв пробивку другому таймі. Гра відбувалася за схожим сценарієм. Спочатку Олексій Омельченко відзначається дублем. Далі Олег Шептицький, який у кубковому поєдинку виходить на заміну і відразу ставить автограф у городах суперника 5-0. Хачу команду Каманду Хочу привітати команду господарів з певною перемогою. Якщо коротко по грі, то я вважаю, що вони заслужено перемогли. У нас багато чого не виходило. Що ми планували? Команда дуже молода, не відновилась після дороги. Перехвилювались. Списує це на слишком уж молодий возраст наших ребят. Що десь після дороги не васанавіліс, десь хтось та пір. Вал на вал завдання хвилин. було зразу грати на максимально на повну потугу, зразу накривати їх на чужій половині, забивати голи, використовувати моменти, де з воно так і було. Та страждання маріупольської команди на цьому не закінчились фінальну крапку. У матчі поставив Борис Баранець. Гра хороша, суперник чесно, не дуже сильний, тому такий рахунок на табло. А так я думаю, гра глядачам сподобалася. В першу чергу, на вперше чергу напевно їх трава, рідних, привітати, прийшли нас підтримати. Думаю, свято вдалося. Як говорив президент, що це все для свята, так що, я думаю, гра сподобалась глядачам і вони отримали задоволення. Прогнозували, що ми переможемо з великим рахунком, тому що проти нас грали молоді виконавці, тому це все закономірно. Лічовці ще є, що працювати, що молоді хлопці. Ми постаралися виклались на максимум, старалися забити максимум голів, виложились на полі. І, думаю, рахунок на табло по ігрі. 6-0 – це хороша заявка на лідерство у другій лізі, адже завдання у гравців перемагати у кожному матчі. Завдання у нас завжди одинакові. Я по життю максималіст. В принципі, якщо щось робиш, в житті треба робити найкраще. Тому ми зустрілися перед командою, поговорили. В Принципі, футболісти це розуміють, і тренера це розуміють, що з таким підбором, з таким фінансуванням, з таким підходом професійним, з такими умовами, які ми створили для футболістів. у Нас інших завдань бути не може. Ми хочемо, щоб у Львові народилася ще одна команда, яка власне буде достойно представляти наш регіон. регіон... Професійному футболі. Наступний поєдинок підопічні Романа Гаданського зіграють 30 липня у Миколаєві проти місцевого суднобудівника, який також цього сезону дебютував у другій лізі. Про справи новоспечного професійного клубу Львівської області поговоримо зі спортивним директором футбольного клубу «Рух Винники» Володимиром Лапіцьким. Доброго дня, Володя. Вітаємо на студії. Добрий день. Також вітаємо команду з вдалим стартом. Вчора ми вже бачили відеосюжет, де команда вдало перемогла другу команду «Іллічівця» з рахунком 6-0. Свято, на мою думку, свято для болівальників вдалося. Розраховували на такий старт команди. Ну, всім добрий день ще раз. Звичайно, що перемогти 6-0, то трошки. Приємна справа, але на такий рахунок маючи таку команду, звичайно, вдячні оболівальникам, перш за все, що прийшли, зробили свято і футболістам, і президенту клубу, і тренерському штабу. Ну, команда Маріуполя трошки молоді футболісти, напевно, теж побоювалися нас, знаючи, що в нас є в команді такі професійні футболісти, які грали в прем'єр-лізі, тому думаю, що результат закономірний. Про справи команди, поговоримо далі. Зробили заявку, заявили 20, 21 футболіста. Це остаточна заявка на сьогоднішній момент, це ж, все ж таки трансферне вікно ще триває і буде, будемо бачити, які, якісь зміни в цьому списку. Скажу вам чесно, що маючи 21 футболіст, і хто читав нашу заявку, напевно, побачив, що всі з них грали професійний футбол, хто в прем'єр-лізі, хто в першій лізі, понюхали той порох Вищоліговський футбольний. Тому думаю, що нам, в принципі, вистачить тих футболістів для виконання завдання. Але, звичайно, вікно відкрите до 31 серпня, і, можливо, ще один футболіст, я думаю, можливо, з'явиться. Це йде мова про фаворова, адже президент клубу говорив, що це питання принципу його підписати, щоб він з'явився в команді. Ну, бачите, якщо президент говорить, значить все до того йде. Але подивимося, то футбольна справа то таке, що є шанс, можливо, фавору, можливо, ще хтось. З наших українських зірок нас підсилить, але я думаю, що це буде один футболіст Максом. Е, ну, З'явились баранці вже зірки Чучма, там, Бідловський, можливо, Фаворов, йшла мова про Мілевського. Чи є контакт, до речі, з Артемом і яка ситуація? Дивіться, вже багато ходило слухів, що це все 1 квітня, це все якийсь жарт, новорічний, передноворічний. Е, чи сюрприз, скажу, вам, вже правдиво і чесно, що президент. А також я разом з ним ми телефонували агенту Артему Олександру Панкову, з ним спілкувалися неодноразово. Артем зараз думає над пропозиціями з команд з Таїланду, з Ірану, тобто ті всі далекосяжні країни для нас. Я думаю, якщо в нього щось там не вийде, я думаю, що ми ще раз сядемо за стіл переговорів і домовимося. Тобто, це все не жарт, це все розмови йдуть і все, все можливо. На сьогоднішній день практично всі футболісти, які є в заявці футбольного клубу рух, є вихованцями львівського футболу, це принципово є при формуванні складу команди. Ну, скажу вам чесно, що так. Тому що ще коли маючи Карпати Львів, це команда номер один для Західної України, для нас, львів'ян, звичайно, коли там виступали тільки львівські вихованці, або вихованці там, скажімо, Тернопільської чи Волинської області. Ну, Приходили люди, приходили болівальники, вони вболювали, кричали. Коли зараз, маючи таких от футболістів, як зараз у нас, і вони львів'яни, і вихованці наших спортивних шкіл, футбольних, то і в Кальвів, то і спортінтернату, ну це гріх їх не використовувати і не мати можливості виступати таким складом. Також хочу сказати, що коли люди виступають. І вони львів'яни, приходять жінки, приходять діти, батьки на стадіон. Це для них подвійна і потрібна мотивація показати, що вони хороші футболісти і досягати результату. Окремо про формування тренерського штабу. Відомо, що з'явився помічник Мирона Маркевича, колишній у Дніпропетровську Олександр Іванов. А також досвідчені футболісти Богдан Костик і Роман Манорик на сьогоднішній момент це остаточний склад тренерського штабу, адже Будемо відверті, в футбольних кулуарах багато говорили про те, що рух очолить наставник, який там попробував чи понюхав пороху навіть в прем'єр-лізі України. Дивіться, це остаточно. Президент довго шукав, хто би міг допомагати Роману Юрічу, тому що, скажімо так, що Олександр Іванов досвідчена людина, він тренував допомагав Маркевичу і в Харківському металісті, і в Дніпровському, Дніпрі, тому що. Вихід Лігу Європи це також немала заслуга Олександра Михайловича. Тому я думаю, що це все в минулому. Ми маємо тренерський склад, склад. І Богдан Костик, і Роман Манорик це досвідчені футболісти, виниківчани, які поважають, люблять команду, а також ну, починають якийсь свій шлях тренерський. Тому я думаю, це все остаточно і краще, скажімо, тандему тренерського я не бачу. Всі говорять, в тому числі керівництво команди, про швидке підвищення клубу в класі, це підсилило вже зробити цього сезону, і хто буде головним конкурентом боротьбі за цей? І це Григорій Петрович зразу, коли ми починали з футболістами домовлятися про те, що вони стануть гравцями руху, неодноразово їм казав, казав я, що задача в нас це вихід першу лігу. Футболісти, коли йдуть сюди. Коли вони знають, що є якісь завдання, що є можливість прогресувати, що у Львові буде ще одна команда, хороша, професійна, це набагато приємніше виступати, коли є якісь завдання якісь. Я думаю, що маючи таких гравців, я вже повторююся, нам під силу, і ми будемо надіятися і на себе, так само на Боже благословіння, що ми туди попадемо. А конкуренти це, звичайно, наші такі одвічні суперники на аматорському рівні, які були Балкани, Одеса. Жемчужина Одеса, можливо, я думаю, Металур Запоріжжя знаючи це місто, славиться хорошими футбольними талантами. я Думаю, вони так само. Також команда Кремінь Кремінчук. Я думаю, ці команди ми поведемо боротьбу між собою. Команда має, клуб має в обоємі 21, як мінімум 21 футболіст. І відомо, що планували виступати, продовжувати виступати в чемпіонаті області цими гравцями і Кубку області. Однак, згідно регламенту, цього не дозволили вам робити. На сьогоднішній момент це є проблемою? Чи все ж таки клуб не був готовий воювати на два фронти? Ну, дивіться, це сама така основна проблема, яка була у нас на початку чемпіонату, тому що. Ми могли виступати, це не діло питання в фінансах, чи, ну, що ми там не можемо отримати футболістів. Питання в тому, що це неможливо зробити по документах. Не знаю, чому так, але є рішення ПФЛ, є рішення Федерації за їхніми правилами. Ми, ми граємо. Тому мати ну, боротьбу тривати і в середу грати на область в неділю на чемпіонат України, тобто це два фронти. І Знаю, що ми лишилися, знав Григорія Петровича, ми мали б перемогти і на чемпіонаті області, і так само підвищитись у класі з другої вийти в першу лігу. І це було б, звичайно, трошки тяжко. Ми були до того готові, але просто задіювати футболістів, які виступають на чемпіонат України, і задіяти футболістів, які грають на область, не можна між собою мінятися. Тому ну, смисло зараз продовжувати обласні змагання і залишитись без першої ліги. Ну, треба щось вибирати ну ще трішки про господарку клубу. Відомо, що стадіон зараз добре модернізовується. Які ще цікаві несподіванки приготували для вболівальників, можливо, якісь конкурси. І що зараз найближчим часом, взагалі, вболівальник побачить на стадіоні імені Богдана Маркевича? Я скажу, що так. Дякую ще раз. Точного сказати вболівальників. Вчора завітали на стадіон. Майже десь 2,5 тисячі глядачів було вчора. Григорій Петрович також запрошував футболістів. Шахтаря вони приїхали, і кучер, і селізньов. Були в гостях були дуже здивовані атмосферою, тому що на них трошки мало людей ходить у Львові. Вони вчора відчули ту атмосферу. Оркестр, люди, дудки, кричалки, люди з дітьми. Ну, свято вдалося і результат хороший. Щодо новинок на стадіоні, ми до гри з Балканами плануємо вже відкрити нову сучасну роздягальню. Запросимо вас подивитися, скажете своє бачення на рахунок того. Також судійські вже від... поставили табло, вчора ви бачили, тому все потрошки, нам треба набирати оберти і ставати вже все більше і більш професіоналами.